Трамп готує наступальну зброю для України та розкритикував Путіна. Сьогодні, 14 липня, президент США зробив дуже таку заяву, яка здивувала багатьох. Трамп розкритикував Путіна за атаку на Україну. Він заявив журналістам, що я дуже розчарований президентом Путіним. Знаєте, я думав, що він людина, яка дотримується своїх слів, але він так гарно говорить, а потім вночі бомбить людей, і нам це дуже не подобається. І це ще не все. За даними Axios, сьогодні Трамп оголосить новий план озброєння України, який включатиме й наступальну зброю. Давайте ще раз розберемо цей вислів. Оголосить про новий план, не просто про допомогу, а про план дій, які приведуть Україну до перемоги, а також включає наступальну зброю. Друзі, хочу підкреслити, що для Трампа вислів «наступальна зброя» – це вперше. До цього моменту він говорив виключно про оборонну зброю. А якщо мова йде про наступальну зброю, можливо, Україна отримує ракети великої дальності, які будуть здатні досягати цілей глибоко всередині російської території. А це, друзі, дуже суттєвий прорив для Дональда Трампа. Крім того, нова ініціатива передбачатиме оплату європейськими країнами зброю, яка буде направлятися від Америки до України. Тобто Америка буде постачати зброю, Європа буде фінансувати цей процес.